Було це чи не було, а трапилася історія дуже давно. У ті часи Лев, цар звірів, посварився з орлом, царем птахів, і почалася війна між звірями і птахами. Особливо важко довелося зайцям. Тільки но ну, на галявину вибіжать, зверху на них орли та шуліки кидаються, у лісі вовки та лисиці підстерігають. Можна втекти та сховатися під кущем. Але як почути ворогів, якщо вушка у зайців у ті часи були дуже маленькі? От зібралися зайці на галявині, щоб вирішити, як жити далі, що робити. Довго думали, гадали, та й вирішили просити у лева царя звірів для зайців довгі вуха. Хто піде до лева? запитав старий заєць. Хто з вас найпруткіший, найхитріший, найрозумніший і найсміливіший? Тихо стало на галявині. Мовчать зайці. Адже не хочеться нікому у далекий ліс до лева йти. І далеко і страшно, та й як у самого лева довгі вуха просити. Раптом на галявину вискочило запізніле зайчисько. Побачили його зайці, зашуміли. Ось він. Найпруткіший, найхитріший, найрозумніший і найхоробріший. Йому й долева йти. Нема чого робити. Пішов заєць у далекий ліс. До царя звірів. Іде він лісовою стежкою. То заячої капусти зірве, то стиглу полуничку з'їсть. Раптом дивиться, у кущах майнув сірий хвіст. Обернувся заєць, а позаду виблискують вовчі зуби. І за дуба вовк його лапою манить. Сюди, Я тобі на вушко скажу лісову новину. Мені нема коли, я у поважній справі поспішаю. Ні, постривай. Вискочили вовки, та й за зайцем побігли, а той летить стрім голов, та тільки про одне й думає. Якщо до вовчих зубів потраплю, Хто ж тоді довгі вуха принесе? Дістався він до царського палацу і затарабанив лапою міцного ворота. Прочинилися ворота, виснулася лисиця. Ти чого стукаєш, царя турбуєш? Я до лева прийшов. Вуха довгі просити для зайців. Ще чого придумав, такими дрібницями лева відволікати. Перханула лисиця. Сів заєць, засумував. Що далі робити? Як довгі вуха здобути? Раптом, бачить, ведмідь іде, до палацу кошики з малиною тягне. «Добрий день, дядьку ведмедю. Гукнув йому заєць. Добрий день. Чого сидиш тут під кущем? Та от вирішив тебе дочекатися, подивитися на твою нову шубу. Тільки й розмов серед звірів, яка вона в тебе гарна. Та от не вистачає їй коміра. Та де ж я його візьму, той комір? Розгубився ведмідь. Та це просто, сказав заєць. А сам ведмедові на спину застрибнув, на плечі ліг, лапи звісив. Ну, як гарний комір? питає. Зрадів ведмідь. Підхопив свої кошики і до воріт пішов. Відчинила лисиця ворота та й витріщилась на ведмедя. Що це в тебе коми на плечах? Комір до моєї шуби, кумонько лисице, відповів ведмідь поважно та й пішов далі. А заєць потихеньку зістрибнув і до палацу, побачила лисиця. як Комір поскакав, здивувалася і думає. Уперше в житті такого хитрого звіря бачу. У палаці, у просторій салі лев, цар звірів лежить, головою мотає. Зуби в нього вже другий день болять, а лікар дятел. У ніяк як не йде. Адже війна у ті часи була між звірями і птахами. Раптом бачить лев, як прочинилися двері. А за дверей заєць визирнув. Гей, зайчисько, іди но ну сюди. Погукав Лев. Підійшов заєць, привітався. Зуби лікувати? запитує Лев. Ні, відповідає Заєць. То навіщо тоді прийшов? Мене Зайці прислали до в'євуха просити, щоб краще чути. Хм, Ну, гаразд. Гей, лисице. гукнув Лев. Є у нас там якісь у коморі довгі вуха, сказав Лев. Треба б їх зайцям віддати. Віддати їх не шкода, тільки нехай зайць лікаря приведе, прошепотіла лисичка. Довго думав заєць, як йому дятла до лева привести. Нарешті пішов до великого мурашника. Допоможіть мені, друзі, мурахи, у небо піднятися, на хмару потрапити. Ми б з радістю допомогли, та тільки не знаємо як. Відповідають мурахи. А я вас навчу. Скрутили мурахи з травинок мотузки, прив'язали їх до гілок горобини, пригнули її верхівку до землі. Ухопився заяць за верхівку, а мурахи одночасно мотузки відпустили і полетів заяць у самісіньке небо. Летить тільки вітер у вухах свистить. Зашуміли мурахи. Тільки найрозумніший заяць міг таке придумати. Раптом опустився заяць на щось м'яке і біле. Беркнувся лапою волого, подивився вниз, ледве землю видно. Зрозумів заяць, що потрапив він на хмаринку. Підвівся, обтрусився і потихеньку до самого краю підійшов, подивився донизу, а там під хмарами, у цей час Орел. Цар птахів літає, на здобич полює. Стрибнув заєць орглу прямісінько на спину. Де тільки не літав орел, як тільки каменем не падав, ніяк не міг себе зайця скинути. Нарешті заблагав орел. Чого ти хочеш? Відпусти мене. Чого тобі треба? Мені потрібен лікар дятел. Гаразд, буде тобі лікар. пообіцяв Орел і спустився на землю. Наказав Орел дятлові робити усе, що йому заяць каже. І на прощання гукнув йому. Хоробрий ти, зайцю. Найхоробріший у світі. Приніс заяць дятла до палацу, постукав дятел у лев'ячих зубах, подовбався Та й вилікував царя звірів. Зрадів Лев, наказав видати зайцю найдовші вуха, які тільки були. Узяв їх заєць. Та й до свого лісу поскакав. З того часу і ходять зайці з довгими вухами.